Усім привіт, з вами Саша і Назар, та?
Так.
І сьогодні ми будемо грати міні-гейм. Але спершу ми зараз пограємо в сюрвайку. Дивіться, який в мене класний скін. Назар мені сказав поміняти, правда класний, Назар?
Угу.
Як ви думаєте, оці штани були порвані, але я зробив таку штучку, відремонтував їх. А зараз ми почекаємо на старт. І ми продовжуємо, і ми бачимо карту. Я що?
Ти не в карті.
Я в карті. А що? А я вмер? І тому не на карті?
Угу.
Йо-майо.
Буде впав. Бачиш, там.
Мене хтось там штовхнув.
Ай,
О, ми на карті! Блін. Все, треба валити.
о, ми вже тут поїв. Я вже тут був.
Та, я теж, блін, треба швидше, бо потоп зараз буде.
Який потоп?
Та потоп, вода зараз все затопить. Що вулкан там.
А давай підемо до вулкану.
Щось я боюсь туди йти. Ой, мене щось знесло. Ой, дощ почався, блін. Що зробити?
І давай. Давай.
Я не розумію, чи то зараз вода буде? Що? О, ні! Чого в мене ХП знімається? А! Що це за? Що робити? Отак я і мер. А тому, що я не розумів, що робити там, та, Назар?
Так.
Це було якось незрозуміло, та?
Зайдемо почему?
Так, і ми з Назаром зрозуміли, що то був дощ із яду. Я так думаю, і Назар та. Ніфіга собі, який він крутий. Та нічого, у нас крутіше, та?
Ні. Він крутиться за нос.
Ну там в нього мечі є.
То. О, я саме хотів це сказати.
Та нічого. Та в мене колись теж будуть мечі, якщо буду гарно грати. Диви, голий пацан.
Де?
О, вже скоро ми будемо. Я міг бути серед них, якби я зайшов в дім. Я б все одно не зайшов в дім, бо я там завалився. А в мене краще лице, та? Що це? Що це? Блін. Уже надоїло, що вони з кульками, та? О, нова мапа.
Так, а що делать?
Два.
Так, вони заходять сюди.
Зайдемо в дім. В дім.
Та, там треба вверх підніматись. У того голого є кулька. Офігеть. І в того пацана, якого ти дивився, теж є кулька. Але ми і так можемо без кульки вижити, та? Ми ж не слабаки. А правда то не чесно, коли ти з кулькою, та?
Так. То.
Це дуже легко, коли ти з кулькою. Це правда не чесно? Та? Та? То не чесно. Бути з кулькою, та?
Чому?
Це не чесно бути з кулькою. Це дуже легко вигравати, то? Так нечесно грати, та? А чого вони всі вниз йдуть? Я не розумію. Як думаєш, ми виживемо? Друзі, ви думаєте, що я виживу, та?
А що там буде падати?
Хто думаєте? А я навіть не знаю. Вони чомусь дехто йде просто. Йо-майо, що це? Ой, сходи завалило. Треба підніматись. О, що це? Що, як ви думаєте, друзі? А я не розумію. Так. Як? Все. Ой, там ще є. О, тут вход розвалюється. Я не розумію, що там на низу твориться. Там якась вода, похоже, йде. Але як мені тут сюди забрати? Що там? Що, закритий вхід? О Боже! Там хтось помирав, так? Блін, це метеорити падають. Ти це бачиш?
То.
Там метеорити падають, краще тут залишатись. І що? А води? О, є, Назар, дивись, Арктик 33. Ми вижили! Ура, так?
Є. Так.
А зараз ми будемо на інший сервер заходити. На міні-гейм?
Так.
Добре. Зараз ми зайдемо на міні-гейм, там буде дуже весело. І ми заходимо на міні-гейм, так? Так. Так.
Так.
Так. О, похоже. Я тільки зайшов, друзі, і зразу випригнув. О, Назар, ні, я не випригнув. Назар, тут треба, коротше, вбивати людей.
Тут важко когось вбити. Але я не розумію, чого я свічусь?
Ти?
Так, я чому я свічусь? Чи то не я?
Ти?
Ні, то не я. Назар, я хочу когось вбити. Мені корчиться. Так. Блін, Назар, треба щось робити, та?
Чому?
Ой, ё-моё. Тут тяжко вижити, багато хто помер, та? Але тут важко померти. Все, можна просто стояти. Або на всякий випадок стояти краще не треба. Що ви робите? Мене чуть не вбили. Мені в халат Ой, тобто в шапку стрільнули, чи що тут називає. Чому мене. Дивіться, мій пістолет не стріляє. Що за. Тут фея якась, ти бачив?
Ні.
Я бачив якусь фею. О, вона зараз тут була. Purple Mini Games. О, де? Аркті. Що? У мене нуль. Тихо вообще. 188. Арктик 33, 11 місце. Що за. <laughs> Так. Так, я хочу подивитись, де вони ці покупляли тваринок. О, Pet Shop. Напевно, там фею купили, та? Та? Отут, напевно, фею купили, так, Назар?
Ні.
Або та. А от вона, ту, що я бачив. Вона така була.
То.
Диви, які. <laughs>
Не давай кисти.
А я не можу зараз купити, розумієш? Так, погнали, диви, як швидко. А я навіть не рухаюсь. Оце дуже класний батут, Назар.
Де батут?
О, от бачиш, там, де я говорив, що там вбивають.
Що батут?
Розумієш? Отам я тобі покажу Murder Day. Там, де тебе вбивають, ти бачиш, як я високо?
Оце батути?
Та, це навіть не батути. О, Murder Game. Оце про те, що я тобі говорив. Там, коротше, є такий парень, його помічник. You are innocent. О, добре, що я не той. Морден. Мордерен. Блін, треба тікати, та?
Чому?
Бо тому що там ззаді треба якесь місце заховати, щоб нас не вбили.
Я думаю, що треба зробити отаку штучку. О, бачив фей?
Я собі заховаю в кис.
Так, ми продовжуємо. Нас вбили, там йшла, я казав, неї ні пістолет, ні ножа. Вона прикинулась, а ножа в неї не було. А потім пф, і ніж з'явився, і мене так убили. Оце хитрість, це дуже нагло. І там будиночок такий стоїть. У мене перший level, відсотків нема. Диви. Бетмен. Бетмен. Бетмен Бубер чи хто хто. Ого.
Давай когось собі купимо.
У мене грошей нема.
Круто, там був меч.
Це не меч, це ніж. А зараз ми поглянемо за деку. А от вона з ножем. Тут пістолет.
Ні, ні.
Значить, пістолет це добре. Пістолет це людина, яка захищає людей, яких хочуть вбити. Що? Отак вона і прикидається. От бачите, от таким ножем вона мене вбила. Там пістолет валяється. Це означає, що вона ще яку пацана, який захищав. Який захищав людей. Вона вбила. Бачите, воно так прикидається, просто не бере. І треба, я зрозумів, не просто бути вкупі, бо прийде якась пацанка чи пацан, і в них не може бути пістолета. Ну, пістолет це добрий. І вона от так просто бреше. Це, напевно, її тактика, моя теж буде, коли я буду злим. Ну, тактика, коли я добрий, <coughs> то я буду просто йти від людей. Якщо я бачу якусь людину, навіть якщо вона не добре, я навіть перевіряти не буду. Бо може вона мене вбити, і я програю. Розумієте, друзі? Так?
Так.
І ми game over. Це не означає, ти програв, це означає, гра закінчена. І я не розумію, мене вбили. Але я не розумію. О, новий level. Багато грошей. Назар. Диви. Диви, який він гопак робить.
Це ж батут.
Ну та, але а почекай. О, ти бачив?
Диви, що це? Диви, який скелетрон. За кого мені проголосувати?
Слухай, це не о чому.
Що? Так, дивіться, як я високо стрибаю, і вони теж. А чого вони вище мене? Та, ой, я зрозумів, що тут треба робити. Тут, коротше, треба виживати, поки воно не розвалилось. Якщо воно, ти впадеш там, де нема кубіка. Ой! Що то було? Там кубики всі зникли. Oh my God. Це то, що саме, що острів, тільки дещо відрізняється, так?
А це
Ну, ніби пам'ятаєш там, як розвалювалось? О, ні! Я чуть на кубик, який розвалювався, не стрибнув, але все-таки стрибнув на нього. Я на острові, там, де кубики зникають. А може, я дострибну? Умоляю, дострибни. Я дострибнув. А! Ви бачите? <coughs> Тут не один ігрок лишився, бо тут воно. <coughs> Ой, треба тікати, тут же мало! І там мало. Треба тікати якесь інше місце, там, де більше є. А! О, ні! О, ні, тут більше. А! О, ні! А, я умер. Так. Всім пока, з вами був Саша і Назар. Підписуйтесь, ставте лайки. В наступній серії ми будемо грати як то острів. Назар, попрощайся і скажи, ставте лайки, підписуйтесь. Скажи.
Привіт.
<laughs> Він сказав привіт. Це означає в нього. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Може, в нього колись буде канал. І пока-пока. Кажи пока.
Привіт.
Пока.
Привіт.
<laughs> Пока.